В обласній адміністрації триває конкурс стартапів, розрахований на підприємців-початківців. Вони можуть отримати до ста тисяч гривень на розвиток своєї справи. У попередні роки відбору переможцями стали тридцять два підприємці, яким сумарно виплатили три мільйони двісті тисяч гривень. Цього року із обласного бюджету передбачено понад один мільйон.
Термін подачі заявок сьогодні триває і він закінчується шістнадцятого жовтня. Сума, яку може отримати переможець, це до ста тисяч гривень. Загальна сума, яка у нас виділена під ці стартапи, це один мільйон двісті тисяч гривень.
Для того, щоб подати заявку на конкурс, потрібно виконати всього дві умови – досягти повноліття і бути новоствореним підприємцем. У разі надмірної кількості бажаючих перевага надаватиметься тим бізнесменам, які також мають власний капітал.
Дві умови. Громадяни України, котрі до завершення подачі заявки будуть зареєстровані не більше трьох років. Тобто ті, хто на ринку більше трьох років, не можуть бути учасниками конкурсу. І друге, особи, яким виповнилося вісімнадцять років і які нам мають намір розпочати вести підприємницьку діяльність та сплачувати податки на території Закарпатської області. Все максимально досить зрозуміло і просто. Якихось додаткових умов для учасника конкурсу даними, даним конкурсом не передбачено.
У пріоритеті виробництво крафтових продуктів, закупівля додаткового обладнання для посилення існуючого бізнесу, розвиток нових напрямків підприємництва. Загалом найбільшу кількість грошей планують видати мешканцям гірських районів.
двадцять відсотків ми бачимо, що були спрямовані на розвиток, підтримку бізнесу і розвиток цих стартапів у гірській місцевості. тридцять відсотків це е, має бути спрямовано, плануємо спрямувати на підприємців внутрішньо переміщених осіб і учасників бойових дій. Ну і п'ятдесят відсотків це спрямовується, ну, на всю решта, на всю решту, на категорію інших підприємців.
Цей конкурс стартапів – одна із можливостей, якою нині може скористатися бізнес на Закарпатті. За словами Василя Іванчо, в обласній адміністрації намагаються розробляти нові проекти і програми підтримки. Як приклад, компенсація за генератори, на які спрямували понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Майже на таку ж суму отримали протекцію і аграрії Закарпаття. Для роботодавців і працівників провели масштабний ярмарок вакансій, триває конкурс на написання проекту індустріального парку тощо. Загалом виклики, які кидає сьогодення в Україні, потребують динамічних рішень, але бізнес, який є бюджетоутворюючою складовою, не повинен потерпати. Тому проблемам підприємців і надалі обіцяють приділяти максимальну увагу.